Добрий ранок, то є дев'ята година ранку, і ми їдемо на зйомку, маємо замовлення на контент-зйомку. І сьогодні другий день, як я не п'ю каву. Я п'ю з нової бутилочки, яку я купила в Примарку, сік, сок. І в мене задача не пити каву до п'ятого червня. Я не знаю, чи я справлюся. Буду надіятися. На вулиці дорога і дощ. Не дуже добра погода. Вже на локації починаємо щось знімати. Це один з найбільших, з найбільших складів Італії з одягом. Типу, всякий різний шмот тут. Ми вже працюємо повним ходом на складах. Тут дуже великий масштаб. Ми вже, ми вже змінили три локації, їдемо на четверту. Непогано, непогано. Робота завершена, погода помінялася, і ми їдемо далі кататися на ще одну зйомку, також у Болонії. І перед тим треба перекусити. Тому я замовила собі суші. Замовила суші в одному з додатків, де сет суші коштує п'ять євро. Потрібно просто прийти у визначену годину і забрати своє замовлення. У мене залишилось три хвилини, я йду забирати. Я забула, як говорити. Просто сказала мій ордіне. І на тому все закінчилося. Бо я ще не цей. Не можу отак от знімати і говорити, і ще й італійською говорити. Тому мій італійський, е, моя італійська бажає е, кращих, кращих часів. О, такі от суші я забрала. Мені дали за п'ять євро. Так, то ми сюди. І соєвий соус, і ось така смакота. Це спеціальний додаток, який називається Too Good, Too Food To Go, де ви можете за три, чотири, п'ять євро замовити собі суші, хліб, продукти. Все залежить від того, які заклади у вашому місті користуються цим додатком. Тому завантажуйте, дивіться, і за п'ять євро можна нормально пообідати. Ми вже під'їхали. І тут дуже-дуже гарно видно Що біля Болонії є гарні гори. Тепер я знімаю нас. І коментую. Ой, капут. Якщо ми десь на новому місці, я дуже переживаю. Я дивлюся за дорогою і взагалі переживаю, щоб нічого не сталося. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і писати коментарі. Бо більша частина вас дивиться наші випуски без підписки. Тому підписуйтесь. З самого ранку ми вже десь їдемо, а їдемо ми на озеро Garda. Будемо там гуляти і покажемо вам одне з найкрасивіших озер Італії. Заїжджаємо на платну дорогу. Нам ще зовсім трошки. Але то ще не кінець. Ми вже заїжджаємо у місто, яке розташоване біля озера. І тут вже дуже гарно. Ми приїхали. Будь ласка, подивіться на ту красу. Дуже гарно, дуже.
Ти дала мені?
Вода просто як у казці. А далі ми прямуємо у Луку. Місто Лука – це місто біля Пізи, там де Пізанська вежа. Поспала, ми проїхали триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят кілометрів і їдемо зараз по тунелях. Такі гори, як наші Карпати. Дуже схожі. Дуже схожі. У нас залишилося вісімдесят кілометрів, і ми зупинились на автогриль. Автогриль – це так, як в Україні око в око. І це єдиний автогриль, який попався нам на дорозі. Ми нічого не знайшли собі там поїсти, бо там якісь хіба одні канапки по вісім-дев'ять євро, і ми вирішили, що їдемо у Макдональдс. Провірено.
вісімдесят.
триста вісімдесят кілометрів ми проїхали платними дорогами. І зараз ми з'їжджаємо, і ваші ставки, скільки ми заплатимо? Пишіть в коментарях, хто вгадає, той молодець. Моя ставка десь тридцять євро. двадцять вісім, тридцять. Зараз будемо бачити. І інтрига.
А де ба...
Introdurre il denaro o la tessera.
А де двадцять два євро?
Avvicinare la carta al lettore o introdurre una carta, una tessera o il
Маєш два євро?
Ні, немає.
denaro.
На десять. То!